Друзі, всім привіт! Я зараз буду готувати дещо смачненьке, але спочатку що хочу сказати. На вулиці зараз потепліло, весь день сонечко, і заходити додому ну зовсім не хочеться. Давід так заігрується зі своїми друзями, що навіть не хоче додому заходити їсти. Тому я роблю дещо цікаве. Я готую на вулиці такі невеличкі перекуси і беру їх із собою в рюкзачок. Зараз я вам покажу, як я їх готую. Дивіться, в мене є отакий от лаваш. У мене їх було більше, але залишилось два таких прямокутника довгих. Ще в мене буде отакий от сир Філадельфія, який я намажу на лаваш. Ну, отак от просто його розмажу і все. Половинка свіжого огірка, солодкий перець. І ще в мене є отака от молоденька редисочка. Ось такі інгредієнти нам потрібні. Якщо у вас є щось інше, то можна інше. Ну, помідорчики або ще щось. Отакі от два листи в мене прямокутні лаваша. Перше, що ми робимо, це намазуємо сиром Філадельфією. Ось такий сирок. Намазуємо. Нарізаємо половинку солодкого перця отакою от соломкою. Посипаємо на наш лавашик. А іншу половинку залишаємо на другий лаваш. Далі в нас огірок. Також половинку огірка нарізаємо соломкою і додаємо на наш лавашик. Далі редисочка. Вона не гостра. Також нарізаємо її солом, бачите, не дуже мілко. І теж посипаємо на лавашик. Загортаємо лавашик з однієї сторони. Робимо якби з однієї сторони такий бортик, карман. Бачите? Це для того, щоб овочі не висипались. І загортаємо в трубочку наш лаваш. Ось така смакота у нас виходить.
Дуже гарно виглядає і дуже вдобно їсти таку трубочку. А я вам бажаю всім смачного!